Хей, друзі, з вами старкер бро. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. І як ви пам'ятаєте, окупанти захопили Донбас. І, певно, вже повинна бути допомога. Тому, щоб не пропустити це відео, підпишіться на канал та поставте лайки. А ми будемо пробувати вибиратися з води. Що ж, виходимо. Цілу добу сидів в цій землі. Що ж, давайте вийдемо. Друзі, дивіться, а! Друзі, дивіться, це ж наші. Окупанти, здавайтесь! Ми українська армія. Друзі, друзі, схоже, прийшла допомога. Ви прийшли з Донецьку? Нас призвав пан Зеленський, ми з Харкову. Прийшли на допомогу до Донбасу, а ти той щасливчик, що не був вбитий окупантами, так? Так, я радий, що ви прийшли на допомогу, але тепер треба бити. За Донбас! В бій! Друзі, ми перемогли. Що ж, треба вибиратись. Залишилися ті, хто вижили. Схоже, ми втратили один танк, але залишилося два бійця. Ми перемогли? Так, поки ти був в ямі відрублені, ми перемогли всіх. Ти добре попрацював. Сьогодні ми повертаємося в Київ, а ти в Харків. Може, навпаки, я в Київ, а ви в Харків? Вибач, просто в мене така хвороба. Що, добре. <coughs> Друзі, схоже, ми перемогли цих окупантів. Правда, залишилося всього двоє воєнних, знищений один танк, залишився один танк. <coughs> Але ми перемогли. Ми відвоювали Донбас, але кінця війни ще не було. <coughs> Що ж, друзі, <coughs> друзі, треба повертатися в Київ. Дякую вам за те, що допомогли мені. Я в самотужки не впорався би з цими окупантами, їх було дуже багато. Нема за що! Ми допомогли всій Україні. А тепер, може, ми ще колись будемо пересікатись, але зараз ми перемогли та відвоювали Донбас. Дякую.
Що ж, <coughs> треба повертатися що в Київ до пана Зеленського. Може, він мені дасть нове завдання. Але спочатку я відпочину. Що ж, ви повертаєтесь в Харків? Так, а ти на чому підеш? Ви мене можете підкинути, якщо у вас є час. Вибач, але нам ще треба доложити меру Харкову, що ми виручили завдання Зеленського, тому добирайся самотужки. О, <coughs> добре, бувайте. Друзі, як же будемо добиратись? А, друзі, там вже є авто, давайте в ньому доберемося. Зараз я їду в Київ. Для вас, як звичайно, це буде дуже довго. Тобто для мене це буде довго, для вас це одна секунда. Що ж, чекайте. О, друзі, ви вже. Тобто я вже, як ви бачите, приїхав в Київ та готуюсь йти до пана Зеленського. Ось поки не прийшов, захотів побути вдома та послухати музику. Що ж, давайте йти. Друзі, давайте спустимось на якийсь четвертий або п'ятий етаж та спригнемо з неробочого ліфту та подивимось, я виживу чи ні. Так. Спускаємось. Спускаємось. Спускаємось, спускаємось. Спускаємось. Так, друзі, зараз ми будемо. О, ні, друзі, зараз ми спригнемо звідси. ЗСУ! О, це було вишукано. Тепер прямуємо до пана Зеленського. Як ви бачите, я повернувся в Київ та дуже цьому радий. Подивимося, що за завдання дасть мені пан Зеленський. Чому тут двері відчинені? Добре. Це нічого не ріша, тому гайда до Зеленського. Тобто пана Зеленського. Так, цей же кабінет. Так. <clears throat> Ням-ням-ням-ням. Надіюсь, він не побачить. Ой, ой, фу, ой, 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 ой. <clears throat> В мене немає слів. Можете заходити. Добре. Пане Зеленський, що це таке? Чому ви в своєму офісі ходите без свого одягу? Це вже не важно. Що ж, бачу, ти повернувся та сумів відвоювати Донбас за допомогою харківських сил. Так, це в мене добре вийшло. А що тепер? Тепер ти візьмеш той одяг візьмеш. Який одяг? Цей? Але навіщо? Тому що це одяг українського солдата, але мені в кольчужно-залізній добре. Це одяг солдата Швеції. Якщо окупанти подумають, що ти шведський солдат, на Швецію підуть ракетні удари, і потім за це мені відповідати. А, ну, добре, а що з цією броньою робити? Залиши тут. Добре. О, що це таке? А. Давай. Що ж, дякую. Тепер зараз, зараз. Роблю так, роблю так, роблю так. А це, я так розумію, треба сюди. Так. Зараз, зараз. Зачекайте, зачекайте. Непогана броня. Так, а ця залізна кольчужна буде тут. Може, комусь продам із Швеції. Не знаю, щось з нею зроблю. А зараз твоя місія через 3 дні відправитися в Маріуполь, допомогти відбити атаку окупантів. Надіюсь, там не буду один я. Ні, там багато сили, але потрібна твоя допомога, бо всі вже в Україні знають, що ти відвоював Ізюм. А тепер за допомогою декілька солдатів та багато танків. Тому цього буде досталь, щоб допомогти тобі, бо вже всі знають, що ти відвоював Ізюм та допоміг Донбасу. Тепер в Маріуполі є великий захист, і ти повинен допомогти. Зрозумів, це буде через 3 дні? Так. В середу. А зараз іди відпочивай. Дякую, пане Зеленський, я пішов. Друзі, схоже, мені через 3 дні йти в Маріуполь. Але це нічого не міняє, коли я побачив пана Зеленського без одягу. Бррр, хочеться це забути. <clears throat> Так. Що ж, будемо йти.
Що ж, посидимо тут, щось поробимо. Так, що... Ні, друзі, давайте підемо до нас додому, бо мені вже хочеться додому. Тому що? Коли ж цей ліфт буде працювати? Що це таке? Це що, якась кабіна незрозуміла. Добре, давайте підніматися до нас на етаж, а потім відпочивати. Через 3 дні у нас буде поїздка в Маріуполь. Кажуть, що Маріуполь повністю розбитий, тому там буде негарно. Тому буде негарно. Так що давайте далі підніматися на наш етаж. Друзі, забув сказати, нам в Україну НАТО та інші країни передали дуже багато техніки, тому я бажаю, що ми переможемо в війні проти окупантів. Та Україна взагалі може бути в НАТО. Це дуже-дуже добре. Друзі, що ж, друзі, останній етаж. Все дома, все, друзі, ми дома. Це дуже добре. Тепер давайте положимо всі речі, навіть броню, бо вона мені не потрібна. Я розумію, може бути повітряна тривога, але це мені нічого не дає. Тому ми її знімемо. Так що положимо сюди наш воєнний одяг та підемо відпочинемо або приготуємо щось на кухні. Тобто я ж не купив принадлежності для холодильника, тому будемо сидіти голодні. Але чому, друзі, у нас же є щось на складі, або що? О, ні, друзі, у нас нічого вдома їсти нема, кроме золотих яблуків, які мені вже набридли. Добре, зараз спробую його з'їсти. Вони вже мені набридли. Добре, трішки збили мій голод. Тепер потрібно щось поробити. У мене квартира маленька та худенька. Там ліс, там ліс. Тут нічого, крім других квартир та все таке. Так, друзі, що, давайте підемо до нас в кімнату та щось поробимо. Давайте Полежимо на нашій кроваті та щось поробимо. Друзі, у нас же залишилися гроші. Давайте сходимо в магазин, купимо продуктів. Топ. А, друзі, у нас 38 алмазів. Бігом в магазин, купимо зараз продуктів. Я розумію, я за ці алмази мог би купити собі принадлежності для кухні, але, друзі, мені дуже їсти хочеться, тому быстро бігимо, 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 коротше, в магазин. Це далеченько, але потерпіти можливо. Що ж, друзі, я сходив в магазин та купив собі тушений кролик, печення, тиквений пиріг, борщ та хліб. Розумію, не такий же добрий запас, але на деякий час досталь. Що ж, піднімаємося на наш етаж. Ех, шкода, що нема холодильника та кухні. Але ми можемо поки що це все в сундуці похоронити та буде це нам на деякий час свій холодильник. Так що ж, я вже не розумію, який це етаж, тому давайте далі підніматись. Ні, це ще не мій. Не мій. Оце вже мій. Нарешті я дома. Зараз ми розложимо всі наші продукти. Положимо борщ. Ні, хліб сюди, тушені кролики сюди. Це все сюди. Візьмемо 7 буханків хлібу та тушеного кролика. Що ж, давайте поїмо, бо я дуже голодний. Яка смакота. Що ж. Що ж. Мій голод на деякий час удалився. Що ж, о, чомусь в квартирі холодно. Друзі, давайте подивимося, що у нас в під'їзді взагалі є. Ну, кроме неробочого ліфта. Друзі, по часу можна вроде би. Ну, друзі, майже можна заходити в чужі квартири, бо вони ще не куплені та не обустроєні. Бачите, оці пороги стоять, це значить, що вона ще не куплена. Що ж, друзі, Друзі, а що як після війни я відкрию свій магазин, буду продавати оружие буду продавати, друзі. Це правда, можна продавати зброю. Що ж, друзі, я в другий раз зібрався на кришу наших квартир та хочу подивитися на це все зверху. Я вже не хотів сюди лізти, але я хочу подивитися на цю красоту. Дивіться, там фонтан. А я б допригнув би. Друзі. А що якщо ми спробуємо взяти яблучко, яблуко, золоте. Та спробувати спригнути. Я вб'юся або ні. Якщо я допригну, то це буде добре. Друзі, ви майже можете сказати, що я якийсь божевільний, але ні. Ви не вгадали, тому що я хочу побачити, які це справді такі сильні яблука, що можуть захистити людину, якщо не влучити, друзі, мені вже стало ніяково. Дуже страшно, але вибору нема. Друзі, ви знали, якщо що ми будемо все одно проходити підготовки на кришах таких зданій і пригати у воду, бо на війні російські окупанти, якщо ми будемо на великій криші, там де 11-12 етажів, окупанти можуть запульнути ракету, і наша задача попасти в воду, якщо вона взагалі буде поблизості. І розгон. Розгон! Ні-ні-ні-ні-ні! Оу! Що ж, не вийшло, але добре, що нам дали цікаві, як ви бачите, може ви не бачите за моєю кофтою, але нам видали такі золоті браслетики, які дають нам другий шанс життя. Їх видали недавно, тому, схоже, я його попросту витратив. Але надіюсь, на мене головнокомандуючий не буде кричати за те, що я витратив цей браслет, бо вони дуже рідкісні і використовує їх Германія. Це добре, що пан Зеленський за 4 мільярда доларів купив ці браслети, бо вони дають другий шанс. Це як захист.
Реально. Що будемо далі робити? Мені вже скучно. Що ж, будемо ждати нашої спецмісії. Я б хотів би купити нові еті, але в мене немає грошей. А якщо я відкрию свій магазин або буду працювати в якомусь там ресторані, наприклад, то це не вийде, бо зараз мені треба захищати свою землю. Давайте борщика пожрем. Українська страва борщик. Ну що, їмо. А, як я обожнюю борщ. О, я знову чую всі свої сили. Тепер у мене з'явилася енергія, тому другий борщик я залишу на наступний раз, коли прийду з Маріуполя. Надіюсь, з ним нічого не буде. А зараз що, вже скоро буде ніч, тому давайте вже готуватись до сну. І що, будемо прощатись. Зараз я з вами буваюсь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Та у мене ще перед буванням є такий вопрос. Ви колись були на п'яти- або шестиетажному будинку? Я був. Якщо ви були, поставте лайки. А так будемо прощатись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Та всім бувайте!